Треба вже, мабуть, там, якщо 24 порушення і все-таки дисциплінарна палата ВРП запрацює, то за 24 порушення його можуть подати і на звільнення. Це вже професійно атована особистість, яка своє відпрацювала. І вона нічого доброго в судову систему вже не принесе. Ніяких там законодавчих ініціатив, нічого. Тому, мабуть, йому потрібно вже на вихід. Щодо судді Головатого, Львівський апеляційний суд, та й, власне, любий апеляційний суд, це просто свавілля. Судді відчувають свою непокараність. Вже справа в тому, що довго не працює ВРП, покарання і дисциплінарні скарги не розглядаються, строк притягнення судді до відповідальності 1 рік, а благо, що вже 3 роки ВРП в підвішеному стані, і останній рік воно тільки звільняє суддів, дисциплінарні палати не набрані, і судді відчувають беззаність. І виносять такі рішення і ухвали, постанови, які їм завгодно. Тому потрібно щось з цим робити. Чекаємо, коли будуть дисциплінарні палати і почнуться розгляди скарг. Можливо, щось зміниться. Але такий стан речей не може довго продовжуватись, так як постійно порушуються права громадян на справедливий суд, на захист, та, власне, коли арешт майно, та на володіння майном. І можна роками ходити, судді будуть приймати сторону прокурора, а не закону, що є грубим порушенням. Вигідно, і, можливо, не тільки прокурору. І там існують певні домовленості. А як ви розумієте, в кожного прокурора є на суддю. 80% суддів в Україні так чи інакше скомпрометовані, і вони повинні звільнити посади. Як ми бачимо, ВРП зараз займається тільки звільненням суддів за власним бажанням або по виходу на пенсію, і це дуже велике. Тільки з апеляційних судів, ну, велика кількість. З апеляційних судів за останніх півроку звільнилось десь 16 суддів, що вказує на те, що вони не хочуть втрачати пожиттєве утримання, свою пенсію, яка може сягати 90-100 тисяч гривень, в когось там максимально навіть 180 тисяч гривень. На сьогоднішній день це
То 180 тисяч в місяць пенсія судді?
пенсія судді. Да, є одна суддя, не згадаю зараз фамілію. Це сама велика пенсія, 180 тисяч. А голови навіть районних судів, там, ну, районного масштабу, у них може бути пенсія 80-90 тисяч. Не пам'ятаю, щоб там десь було вказано. І право на захист, воно непорушне. І Це нонсенс. Що його не влаштувало? Ну, вони вважають, що їм можна все. Наскільки це затягнеться, залежить від небайдужості громадян, адвокатської спільноти і так далі. Тому що якщо судді ще пару років будуть відчувати таку безпечність, то взагалі про справедливий суд можна забути як про примару. Ну, наша адвокатська спільнота, наприклад, щодо подій в Шевченківському суді, збирала цілий консиліум, заслухала адвоката того обвинуваченого, який підірвав, і начебто щось хочуть вирішувати, щоб більш такого ну, не повторилося. Так от, щоб більш не повторилось того, що в Львівському апеляційному чи в будь-якому іншому суді, де порушуються права громадян, зокрема право на захист і справедливий суд, кожен такий випадок КДК повинні розглядати і якось приходити до якогось рішення з цього приводу, з порушення прав адвокатів і прав на захист громадян. Да, зараз треба сильних адвокатів, тому що якби втрачають вони владу. КДК Київська нелегітимна і не розумію, чому не хочуть більше зібратись. Потрібно іноді приймати не сторону закону. Там, де комусь це цікаво, більш там якимось людям, які вважають, що сила за ними. Пленарні скарги, там було дуже багато маркерів, які вказували на замовність.
Да.
З самого початку журналісти, які подавались на акредитацію, тобто вони направили листа задовго до розгляду, їм все погодили, вони прийшли на засідання, і тут КДК вирішила, що воно буде закрите. Тобто там буде розголошуватись якась адвокатська таємниця. Я не вважаю, що адвокатською таємницею можуть бути там, наприклад, коли засідання і хто з'явився, хто не з'явився, хто яке клопотання подавав. Там немає такої прямо адвокатської таємниці, якщо не вказувати там якісь персональні дані клієнта. Ну, і то, якщо клієнт згоден на те, що адвокат діяв ну, в його інтересах, все, претензій немає і згоден на розголошення його даних, то взагалі там адвокатської таємниці ніякої немає, тому що не розголошуються матеріали там того чи іншого провадження. Це по-перше. По-друге, там були такі маркери, за які, можливо, КДК саму притягнути до відповідальності. Коли КДК виходила в нарадчу кімнату, присутня була поліція в загальному залі офісу КДК Києва. І <laughs> прозвучало таке: поліція, послідкуйте, щоб нічого не пропало. Це вже є по адвокатської етики та взагалі, ну, якби там в залі сиділо тільки два адвоката: Лариса Сергіївна і її адвокат Богдан Племянніков. <laughs> Тобто ви не довіряєте іншим адвокатам? Ну, це що таке? Дивитись реально, якщо вони десь пересікались, то саме собою. Але думаю, що могли пересікатись, тому що вирішують, навіть якщо в справі не приймали участь, могли вирішувати поза залою судового засідання свої питання в незаконний спосіб. З часом, справа в тому, що вік цифрових технологій, з часом, я думаю, інформації буде більше, так як і по всіх інших незаконних питаннях. Завжди через якийсь час спливає інформація. Вони запустили, як сказати, сповільненої дії, яка рано чи пізно всіх їх кожного по-своєму. Ну, зараз дуже великий попит у суспільства на справедливість. А справедливістю в цьому всьому не пахне. І от як вони далі будуть викручувати, Шевченківський суд показав, що таке справедливість. Ну, в якійсь етапі. І я так розумію, що ніхто не поняв з суддів, що відбулося до кінця. І це погано з однієї сторони, тому що такі випадки можуть повторюватись. Треба вже почати читати КПК, рішення ЄСПЧ і приймати рішення згідно цього. Якби, наприклад, в Верховному суді звільняли суддів, рішення яких були оскаржені в ЄСПЧ, ну там не за одне рішення, а два-три, то, мабуть, там вже половина суддів теж вийшла на пенсію без пожиттєвого утримання. Немає справедливого суду. Всі це бачать, спостерігають, але є таке поняття, як європейські чиновники не можуть вмішуватись в справи іншої країни. Тобто ми самі повинні свої права відстоювати.